Вітаю на каналі Є Житло і презентую оренду комерційного приміщення. Їх є багато. Місто Ужгород, центр міста Ужгорода, площа Шандора Петефі. Ось у нас магазин Рошен. І прямо по курсу двері, через які ми попадемо з вами в комерційне приміщення. В описі до цього відео будуть всі приміщення, які тут є в оренду окремими групами. Значить, дивіться, є в оренду другий поверх, третій поверх і четвертий поверх, то крайній. Маємо три поверхи в оренду. Акцентую увагу, в описі до відео будете мати всю необхідну інформацію і також відеоогляди. І так, запрошую до перегляду. Заходимо з вами. Ось. Ось такі східці. Ми з вами йдемо на другий поверх. Нагадаю, є ще на третьому і на четвертому. Є можливість орендувати від 30 квадратів до 180. Також можна орендувати все скопом. Окремо заход. Броньовані двері. Ось. Тут загальний санвузол розміщується. Тобто умивальник, дзеркало, унітаз і для прибиральниці окрема зона. Далі тут це все приміщення може бути вашим. Тому переглядаємо. Вхідна група, тут може бути рецепція, тут вона і була по стандарту. Ось. Прямо по курсу може бути гардеробна. Тут вона величезна, тобто ми через шафу попадаємо у Нарнію. Дивіться, скільки тут місця просто. От тут можете обладнати собі гардеробну. Будь ласка. І тут маємо три кабінети. Ось перший кабінет. Це може бути переговірна або переговірний кабінет, тому що тут немає вікон загального користування. Ну, з виходом на вулицю, лише вентиляція. Ось вентиляція по центру. Ось такий кабінет номер 1. Ось, ідемо далі. Переглядаємо інші кабінети. Тут коридор, ліворуч і праворуч кабінет. Ось ліворуч. Перший кабінет, другий кабінет. Він вже з вікнами йде повноцінними, все як має бути. Я думаю, тут буде директорська, скоріш за все, як хто вже собі забажає. Ви також можете орендувати другий, третій, четвертий поверх, тобто всі приміщення, які є. Ось у нас вид на Петефі, як ви бачите. Маємо два панорамних вікна. Панорамних, майже панорамних. Так, і третій кабінет.
Ось, будь ласка. Також з вікнами на площу Шандора Петефі. Як ви бачите, ось такий кабінет. Можливо, і це може бути директорським кабінетом. Вже як вам буде зручно. Асортимент досить великий, тому в описі обов'язково переглядайте усі відеоогляди і обов'язково звертайте увагу на те, що можна придбати як і дробно, так і майже всю будівлю загалом. Кого цікавить нерухомість комерційна, пишіть, дзвоніть, в описі номер телефону. Кого цікавить житлова нерухомість, купівля-продаж, є оселя, є відновлення, також звертайтесь. Всім допоможемо. Для військовослужбовців, учасників бойових дій, комісія відсутня. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою, швидкої перемоги. Хто не підписався на мій канал, обов'язково підпишіться.